Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Командир зенітно-ракетного дивізіону 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Микола Гостролуцький, псевдо «Острий», показує зразок дрона. Такі безпілотники використовують військові Російської Федерації для розвідки або для скидання вибухівки, говорить військовослужбовець.
В руках FPV-дрон, він також використовується противником для нанесення ураження як інфраструктури, так і цивільному населенню, знищення автомобільної техніки. Вони сюди прилаштовують вибухові пристрої. Цей виріб летить в одному напрямку, де він наносить ураження в ті об'єкти, які, наприклад, сам пілот спостерігає. Так же само цими ж дронами наносять ураження як по інфраструктурі, так і по будинкам жилим, і по мирному населенню. Коли летить FPV-дрон там на 100-200 метрів, він прекрасно бачить, що це йде цивільний або рухається цивільний на свої автівки. І вони, просто не жаліючи цивільне населення, наносять ураження. У зв'язку із чим у нас дуже багато цивільного населення гине.
За словами Миколи Остролуцького, російські військові також постійно атакують Херсон та його околиці з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Інтенсивність застосування FPV-дронів і безпілотників типу «Молнія» зросла.
Зараз дуже велика інтенсивність ворожих FPV-дронів та молній, а також збільшились обстріли артилерії. З FPV-дронів вони застосовують для нанесення ураження як і на мирне населення, так і на, скажімо, цивільних людей. Тим паче, коли там місцеві переміщаються на автівках, на автобусах, вони збільшили атаки по місту Херсону, а саме і по інфраструктурі для знищення, щоб не було у цивільного населення світла та тепла. Запускають молнії, які в основному знищують інфраструктуру Херсонської області та Херсона.
Вночі була атака БПЛА типу «Шахед» на цю локацію, і після чого виникла пожежа з загоранням даного будинку. Ударний БПЛА «Шахед» має значний обсяг, великий, я б сказав, обсяг вибухової речовини. Як правило, бувають навіть використовують спеціально з термічними там начинкою. І після цього будівля одразу спалахує, і тим паче використали декілька, одразу по прибуттю наших підрозділів було повне горіння цієї будівлі. Гасіння даної пожежі ускладнювалося тим, що це будинок так називаємого старого фонду. Він досить старий, і тут будова, як правило, все зроблено з дерева та камишових перекриттів.
За словами начальника Херсонського обласного оперативно-координаційного центру ДСНС України Андрія Гавриляка, російські військові застосовують тактику нанесення повторних ударів. Коли рятувальники працюють на місці обстрілу, атакують знов. Небезпека для працівників ДСНС під час роботи не лише в цьому, говорить Гавриляк.
Під час прибуття на місце пожежі дуже часто підрозділи ДСНС знаходять нерозірвані снаряди, це можуть бути різні типи і артилерійське озброєння, це можуть бути залишки нерозірваних чи нездетонувавших БПЛА. Також ворог здійснює мінування під'їзних шляхів, дистанційне мінування під'їзних шляхів для того, щоб служби порятунку і інші служби не могли добратися до місця події і допомогти людям.
Кількість російських атак на правобережжя зросла, говорить речник 30-го корпусу морської піхоти Павло Дрогаль. Щотижня фіксують від 500 до 550 обстрілів та від 2000 до 2500 тисяч застосувань безпілотників та FPV-дронів.
Наші воїни завдяки системам радіоелектронної боротьби та іншим засобам знищують чи подавляють більшу частину ворожих дронів. Також ворог намагається витіснити українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Завдяки активній протидії наших військових, штурмові групи противника вчасно виявляються та знищуються наявними засобами ураження. Те ж саме відбувається і в острівній зоні дельти Дніпра, де російські окупанти намагаються закріпитися. Українські військові регулярно знищують плавзасоби ворога з десантом. Варто зазначити, що російські окупаційні війська несуть стабільно високі втрати в особовому складі та техніці завдяки успішним діям українських захисників. Останнім часом втрати окупантів дещо зросли.
Наразі ми перебуваємо на місці, куди звозяться залишки боєприпасів з населених пунктів Херсонщини, де проводились роботи з розмінування. Ворог використовує і артилерію, і міномети, і різноманітні системи залпового вогню, в тому числі застосовує авіацію, як гелікоптери, так і літаки, застосовує авіаційні бомби, некеровані авіаційні ракети. Ці залишки боєприпасів, які ми зараз бачимо, вони вже знешкоджені, але теоретично вони всі становлять загрозу. Якщо громадяни знаходять Підозрілі предмети або це бачать, що це боєприпас, однозначно радимо телефонувати до поліції або до рятувальників.
З початку повномасштабного вторгнення працівники обласної прокуратури зареєстрували більше 33 тисяч кримінальних проваджень щодо вчинення військами Російської Федерації воєнних злочинів на території Херсона та області. 26 тисяч стосуються обстрілів цивільної інфраструктури і цивільного населення, говорить начальник управління протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Херсонської обласної прокуратури Олексій Бутенко.
З березня 2023 року нами фіксується початок застосування безпілотних літальних апаратів. Щоденно правоохоронними органами та прокуратурою реєструється від 1 до 55, іноді 60 фактів обстрілів. З них значна частина стосується уражень за допомогою безпілотних літальних апаратів. Це щоденно може досягати реєстрація до 30 кримінальних проваджень.
За даними обласної прокуратури, від початку повномасштабного вторгнення внаслідок обстрілів на Херсонщині загинуло 1650 людей, з них 45 – діти. Поранені більше 7 тисяч, з них 273 дитини. Через атаки російських безпілотників поранені більше 2 тисяч людей, 232 загинули.
На сьогоднішній день притягнуто до відповідальності 8 представників командного складу ЗСРФ, які планували та вели агресивну війну. 10 осіб встановлено з числа вищого командування, яке відповідальне за театр бойових дій на території Херсонщини з боку військових ЗСРФ. 10 осіб притягнуто до відповідальності. Пам'ятаємо 24 грудня 2022 року, коли був здійснений масований обстріл центральної частини міста Херсона перед святами. Тоді загинуло 11 цивільних осіб, 64 отримали поранення. Нами встановлено відповідальну особу, це командир одного з артилерійських полків. Відносно нього справу направлено до суду і за результатами розгляду судом винесено вирок, який набув законної сили. Особу притягнуто до довічного позбавлення волі.
Протягом тижня російські війська атакували Херсон і правобережжя області з різних видів озброєння. Пошкоджені житлові будинки, тролейбусна мережа, вежа зв'язку, газу та водопроводи, транспорт, кінологічний центр. 15 грудня близько 6 години армія Російської Федерації атакувала навчальний заклад у Корабельному районі. Поранених немає. Близько 10 години обстріляли селище Білозерку. Один чоловік поранений, повідомили в обласній військовій адміністрації у Фейсбуці. 16 грудня близько 13 години російські війська атакували дроном авто у Дніпровському районі Херсона. Поранений чоловік. Внаслідок ще одного скиду вибухівки у тому ж районі травмовані двоє жінок. 17 грудня близько 7 години армія Російської Федерації обстріляла середмістя Херсона, повідомив у Фейсбуці начальник міської військової адміністрації Ярослав Шанько.
Один з російських снарядів влучив у дах багатоквартирного будинку. Протягом дня російські безпілотники атакували Дніпровський район Херсона. Троє людей поранені, один загинув. 18 грудня опівдні російські війська обстріляли Дніпровський район Херсона. Загинув чоловік, повідомив начальник обласної військової адміністрації Прокудін. Близько 14-ї години армія Російської Федерації атакувала одне з комунальних підприємств міста. Поранена працівниця, повідомила у Фейсбуці Херсонська обласна військова адміністрація. Вранці 19 грудня російські війська обстріляли середмістя Херсона з артилерії. Пошкоджена критична інфраструктура, фасади й дахи будинків, вибиті вікна. Поранених немає, повідомив у Фейсбуці начальник обласної військової адміністрації Прокудін. 16 грудня у Херсоні попрощалися з 53-річним військовослужбовцем Сергієм Поспеловим. 18 грудня із 33-річним Віктором Ванюшкіним.